Всім привіт! Зараз у нас літо, всі виїжджають на пікніки, природи, жарити, смажити. Тому хочу поділитися з вами одним з рецептів. Дуже смачний, називається він фасоля по-македонськи. Готувати ми її будемо як справжні туристи на вогнищі. Можна готувати як у баняці, так і на сковородці з борони або на саджі. Кому як нравиться, на тому і готуйте. Тому достаємо ножички, кастрюльки, сковородки та погнали кашеварити. Не перемикайтесь, буде дуже смачно. Ось такі в мене ковбаски, єгерські та мисливські. Додаю масло. Можна додати трохи олії. І обсмажуємо наші ковбаски. Ковбаски наші обсмажились. Дістаємо. Так, додаю спочатку моркву, потім додаю цибулю. Цибулю кубиками порізав, морква соломкою. В мене є грудинка, то трохи добавлю. Ну, це на любителя. Достатньо буде і тих ковбасок, які ми обсмажили. Красотіща! Додаємо болгарський перчик. У мене тут одна перчинка. Часник, три головки. Верніше, три зубчика.
Так, дам трохи солі, трохи перцю. І добре дам паприки. Все це добре мішаємо. Паприка, щоб не підгоріла. Газ у нас на мінімумі, щоб наше блюдо не згоріло. Отака краса. І дам ще борошна, щоб наша юшечка була трохи густіша. Десь дві ложечки. Так, три-чотири хвилинки воно потомилось. Додаємо або томатний сік, або я взяв помідори, обдав їх кип'ятком, зняв шкурку, через сіто процедів, і вийшла в мене така томатна юшечка. Помідорів в мене було десь п'яток. Додам двісті грам водички кип'яченої. Так, і тепер безпосередньо додаємо нашу квасолю. Вона в мене стояла в воді десь годину, півтори. В звичайній воді, не кип'яток. Додам ще одну чашечку водички, так як кипіти повинна десь годинку, може трохи менше. Подивимось. Все, накриваємо кришечкою і томім десь годинку. Далі буде.
Ось так томиться наше блюдо. Додам духмяного перчику, там сім штучок. Просто шикардос. І додам лаврове листя. Додаю половинку гострого перцю. Ну, це вже по смаку, кому як. Наші ковбаски. Добре це перемішуємо. Лаврушечку в різні куточки. Далі наше блюдо томимо на такому ледь-ледь вогнищі. Майже немає його, бачите? Трошки бурлить. Ось так наша страва готується. Пройшло десь година п'ятнадцять хвилин. Так як я квасолю мало замачував, тому десь година півтори. Тому так довго вона готується. Тобі ж, якщо б її з вечора годин на дванадцять поставили, то вже була б страва готова. Так, ну зараз спробую. Ще трохи треба, щоб дійшла, тому замачуйте за, зарання. Короче, заранее. По спеціям, по приправам, по солі, бомба, петарда, просто ням-няшка. Так що страва гарна. І не забувайте її мішати, щоб вона не пригорала. Так, ну що, пройшло півтори години. Та-дам! Ось так виглядає наше блюдо. Трохи так шкварчить, томиться. З вогнища я зняв, бо там же тіньок. Так, додаємо зеленуху.
Вона в цьому блюді точно не буде зайвою. І до столу. Айда проводити дегустацію. Так, ось наша страва. Та-дам! Ех, как парует. Так, ну що, накладаємо. Така тарелочка в мене, автентичної немає. Ось така квасолька. Ковбаски. Юшки вийшло не дуже багато. Так, і ось прийшов час дегустації нашого блюда. Квасоля по македонськи. Тарілочку ми вже поклали. Ось така вийшла суперська їжа. Ситна дуже, смачна. Додав я ще секретного інгредієнта. Михайло Юрійович, дякую. Приправа до шурпи. Ну, столову ложку я додав на усю страву. Що хочеться сказати, дуже вийшла подліва юшечка, вкусненька, смачненька, все чотенько. Але є нюанс, що нашу квасолю треба замачувати там годин за дванадцять або щось таке. Бо я її готував цю страву дві години. А взагалі вона готується, коли квасоля добре приготовлена, то десь година. Ну що, пробуємо. Що хочу сказати, получилось отак, безподобно. Ковбаски вийшли чотенькі, все пропарилось, прожарилось, просто об'єднання і ням-ням. Тому я цю страву рекомендую, готуйте, як справжні туристи. Кому відео було корисно, поставте палець догори та лишіть вподобайку і підпишіться на канал. Все, ваше здоров'я, поганих рецептів я на своєму каналі не викладаю. Будьте здорові. Па-па!